Один день народження – одне бажання. Якщо ж іменини відзначає місто, то і мрій має бути багато.
Я написала свои самые заветные желания, чтобы быть здоровым, чтобы моя семья была счастлива и что я очень хочу собачку.
Небо поблизу каравану червоніє від кульок, а точніше – від бажань. Тим часом всередині торгово-розважального центру вже здійснюються перші мрії.
Я люблю праздники, потому что в праздники все веселятся.
Вистава, концерт, ігри і смачний обід. Такий сюрприз від каравану до Дня міста отримали 20 дітей з малозабезпечених та багатодітних родин. А на додачу ще й здійснення бажань для їхніх батьків. Зібраний портфель до школи.
Новый портфель – это гривен 275, на двоих это уже 500 гривен. Ну и карандаши, ручки, тетрадки, то есть как бы, ну, приличная сумма получается.
Мы старались подобрать действительно некоторый такой портфель, который уже минимально упакован и подготовлен к школе, чтобы там были канцтовары, ну, чтобы там были карандашики, что-то для рисования, чтобы там были пеналы, какие-то книги, тетради и, соответственно, сам портфель.
Бажання йти до школи після подарунків у дітей помітно зростає.
На физкультуре там много интересного, интересных игр. И еще там, ну, на русском языке есть всякие прописи.
Портфелі для школярів у каравані збирали протягом 2 тижнів. Допомогти міг кожен бажаючий. Акція отримала шалену підтримку з боку відвідувачів ТРЦ «Караван», тому її вирішили продовжити. Триватиме вона до кінця серпня. Попереду здійснення мрії вихованців дитячого будинку. Анна Чередниченко, Ігор Мельник, Вісті.